Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такі апетитні, красиві, смачні капустяні оладки. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати капустяні оладки. Це досить проста страва, і приготувавши її, ви неодмінно порадуєте всіх своїх домочадців. Ну що, поїхали? Для приготування оладків нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, сіль, яйця, перець, йогурт, цибулька, сушений часник і сама капуста. Спочатку шаткуємо капусту і відправляємо її в киплячу воду на десять хвилиночок проваритися. Можна е, і пропарювати, але якщо берете особливо стару капустинку, як в моєму випадку, тоді краще проварити. Подрібнюємо як можна мілкіше капусту, щоб вона не відчувалася зовсім у наших оладках. Ось так. Мені потрібно було буквально декілька хвилинок, щоб ось так подрібнити капусту і відправити її в киплячу воду на десять хвилин. Після того, як капусточка проварилася, ми відсіжуємо її на друшлак і даємо можливість повністю стекти водичці. Поки наша капусточка просушується, ми, щоб не гаяти часу, подрібнюємо зелену цибульку. Міленькими-міленькими шматочками нарізаємо. Капуста відсідилась, охолола, просушилась. Тепер формуємо оладки. Добавляємо всі інгредієнти і перемішуємо. Останньою я додаю тільки сіль, тому що там має бути посолено за смаком. І ось і все. Гарнесенько вимішуємо і смажимо на пательні з додаванням трошки олії до зарум'янення з двох боків. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте про вподобайки. Ось таке в нас вийшло гарненьке тістечко на оладки. Залишилось посмажити.
Нагріваємо пательню на середній вогонь, ставимо, не потрібно великий, і відправляємо смажитись оладки. Декілька хвилинок вони просмажилися і перевертаємо. Бачите, як легко це все. Вони гарненько відстають і легенько смажаться. Ще декілька хвилиночок обсмажуємо оладки з іншого боку і дістаємо на тарілочку. Таку ж процедуру робимо з усім залишеним тістом. Ось стільки оладок ми отримали з нашої порції. Ну що, будемо смакувати? Мені вже не терпиться посмакувати ароматні оладки. Давайте подивимося, які вони красиві всередині, просмажені. Залишилось смакувати. М-м. Дуже смачно. Капуста, йогурт. Він, мабуть, дає таку, таку м'якість е, капусті, е, з, чуть-чуть з присмаком молочка. Дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували капустяні оладки. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!